Громадські слухання, консолідована думка місцевих мешканців і комплексний містобудівний аналіз. Все це зроблено нами задля того, щоб розробити повноцінний і детальний проект реконструкції частини вулиць історичного центру Одеси. Зараз більшість вулиць виглядає хаотично. Машини припарковані казна-як, тротуари зруйновані, пішохідні переходи не організовані. Проте, додавши велодоріжки, організувавши парковку, піднявши пішохідні переходи задля комфорту людей, ми зробимо сучасну європейську вулицю, якою хочеться гуляти. Кільцьовий рух замість світлофорів – запорука безпеки та динаміки. Бруківка замість асфальту, організований рух замість хамства на дорогах, виділені велосипедні шляхи, що стимулюють розвиток альтернативних видів транспорту, делініатори та антипарковочні блоки. Військовий узвіз зараз виглядає як місце, де людям не раді. Парковка замість тротуару і небезпека під темним мостом. Але трохи організації руху, виділені парковки, підійнятий пішохідний перехід, додатковий вхід у школу Столярського, велодоріжка і освітлення мосту зробить цю ділянку привабливою. Вулиця Гоголя – це не парковка, це центр міста, де гуляють мешканці та туристи, але зараз це шлях перешкод з припаркованих автівок та зруйнованих фасадів. Підійняті перехрестя у рівень тротуару, парковка, антипарковочні засоби на тротуарах і вулиця преобразиться. Вулицю зможуть гуляти мами з колясками, велосипедисти і літні люди. Перетин Гоголя і бульвару Жванецького – це розворотний майданчик, який треба виділити та огородити. Це дасть змогу продовжити благоустрій найбільш мальовничого бульвару міста. Сабанєєв міст. Велодоріжка, дві смуги для автівок і дивовижний краєвид на море, а не парковка. Автівка може стояти в організованих карманах, але не на тротуарі. Бо тротуар створений для вас, для пішоходів, мам з колясками та літніх людей. А під мостом зона відпочинку у спекотний день. На Катерининській вулиці розширюємо тротуар та додаємо велодоріжку за рахунок завуження автомобільних смуг. Катерининська площа. Дотичний рух замість кругового, дерева або фонтан замість імперського минулого, зупинка таксі замість величезної парковки, позитивні простори замість асфальтних полів. Таким чином, територія для прогулянок стане більше, а ці бетонні поля без жодного натяку на розмітку підуть у минуле.
Вулиця Сабанєєв міст. Маленький тротуар і велика дорога або зручність для всіх користувачів міста. Автобусна зупинка зі сховищем від уламків ракет на військовому узвозі, парковка, стоянка електросамокатів та громадська вбиральня, що зроблять знаходження на вулиці більш комфортним. Тротуар від дороги відокремлюється плотними кущами. Рослини у кадках та лавочки відкривають можливість бізнесу відкрити кав'ярню. Велосипедна доріжка, що відокремлена від авто, запорука безпеки і спокою для всіх. Тротуар, що прилягає до мосту, відокремлюється парканом, щоб діти не вибіжали під колеса автівки в умовах обмеженої видимості, а рослини поглинають зайвий шум та бруд. Пішоходи, велосипеди, автомобілі і автобуси. Усі вони можуть відчувати себе комфортно на одній вулиці. Більша кількість озеленення, більш логічна транспортна структура і зрозумілі для всіх правила пересування. Так виглядає місто майбутнього. Звісно, автівки треба десь паркувати, тому військовий узвіз – це організована парковка вздовж вулиці, двостороння велосипедна доріжка, а в самому кінці на перетині з Приморською вулицею круговий рух з багаторівневим паркінгом на вулиці Приморській для зручності тих, хто приїхав зі спальних районів у центр. Urban Buro. Ми робимо наше місто краще. Долучайтесь до проекту.